Сніданок, наступив новий день, і ми цьому дуже раді. Ми, да, українці зараз дуже сильно цінують кожен день, який приходить в наше життя. Ми пережили ніч, задоволені цим, залишилися живими. І це дуже-дуже добре. На сніданок кава. Кава мелена в зернах була зварена в турці. І добавила сюди до кави одну столову ложку морозива пломбір без ніяких поповнювачів. Чисте біле вершкове морозиво, вітамін. А оцю страву я не знаю, як назвати. Я б назвала її перекусувачі. Оця кожна тюфтілька по двадцять грамів. Всього вийшло на сніданок шістдесят грамів. До складу цієї страви увійшов. Такий асортимент був використаний. Овочі дуже багато. Морква, пекінська капуста, цибуля, цибуля зелена, ріпчата, петрушка, укроп. Це все тушкувалося на сковороді, на пательні. В кінці тушкування додала трохи молока, щоб було ситніше. Далі взяла варену гречану крупу, вона зварилась, була гречана каша, добавила яйця сирі. От бачите, воно як тушкувалося, то повипливало біле, це яйця. Спецій дуже багато. Куркума, паприка, чорний перець, червоний перець. Перемішала добре, дала настоятися кілька хвилин, а потім запікала в мікрохвильовій пічці до готовності. Вони стали м'якенькими. Ну і те, що я смажила на сковороді на пательні, я змішала з гречневою кашею та з фаршем такий зробила суцільний фарш. І ось з нього не ліпило, бо воно не ліпилося, а просто ложкою столовою клала відповідну посудину та й запікала в мікрохвильовій пічці. Дуже вийшло смачно, сіль за смаком, а спеції різні можете підбирати на свій смак. Хай добре смакує, зустрінемось в обід.